Розпочинається матч Сілвер дивізіону між командами ТЕРИКОН та Young Business Club.
Ось, власне, така ситуація. Обидві команди, звісно ж, потребують перемоги. Зараз момент може бути. Філонов перериває простріл. Зараз ще один удар, і Шестерньов блокує цей.
Червоно-синіх спостерігати за цим матчем. Шестерньов зараз перевіряє воротаря.
Все-таки в такому матчі це абсолютно невдячна справа. А зараз момент і перший гол! Ельдар Шульга! Забив кілька м'ячів, тому я впевнений, що Федорченко точно не розділяє ось цих претензій Олександра Литвиненка до ігрового м'яча. Зараз Литвиненко має можливість розігнати контратаку. Момент у Осипенка один один. Осипенко на порожні віддає.
Чому не грає, треба дізнатися у нас. Юрій Пословський. Так, удар від Олександра Шкреда. Фенітеля комедія. Друзі, я не знаю, там цілковита фантастика. Я встиг на секунду перемикнути свій погляд. Шельга зараз намагався протиснути опонента, але як же здорово грає Георгій Базилевський.
Виру емоцій. П'ять фолів у Young Business Club. Грати ще дві хвилини, тому дуже обережно слід діяти підопічним Євгена Задорожного. Зараз Добровольський, Добровольський по флангу мчить. Удар, поперечина.
Простріл, м'яч звалюється з ноги. Царик, порожні ворота, час вичерпано. Шостий фол чи ні? Буде вар? Буде вар, можливо. Друзі, вар.
А ви, наші глядачі, теж дуже активні. У нас вже є тридцять п'ять вподобайок під цією онлайн-трансляцією. Але давайте рухатися до сорока. Все-таки вже майже сорок глядачів стежить. Так, ТЕРИКОН переходить у позиційну атаку. Передача на Заїку. Заїка працює корпусом спиною до воріт дуже добре. Роль стовпа виконує. Литвиненко все-таки фіксує м'яч у руках.
Чи не вперше сьогодні ледь не привіз, але все обійшлося для футзалістів у чорних кольорах. Литвиненко передача чи то ударов, але
Які на горі знаходяться, вони приблизно однакового рівня. Тому їхні очні протистояння, як, наприклад, зараз ТЕРИКОН проти Young Business Club, от очні протистояння дуже цікаві. Так, вчора, наприклад, у Лізі Голд
Литвиненко вже справа на лівий фланг підключився. Поміняли вони фланги, як я розумію, все правильно. Саме будуть оцього хлопчину виводити на ударну позицію, але зараз приховано проходить. два один! два один! Гол, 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 гол! М'яч влітає в ворота. Ілля Криворучко.
напруга витає у повітрі. І, звісно ж, така гра не може не подобатися. Ставте лайки обом командам. Терикону, Young Business Club – це не у нас сирена. Можна грати за Іка. Аут. дев'ять секунд. дев'ять секунд у Терикона. Заїка. Заїка через Пузіка. Пузік у центр. Шестерньов. Удар! Заблокував Криворучко. Ворота порожні. Удар Шкреда! Стійка!
Так, до нас е, доєднується капітан команди, який сьогодні не приймав участь. Ну, але е, Юрій Пословський все одно в душі капітан, да? Е, Все ж таки вирвали перемогу. Вітаю вас на останніх хвилинах, але матч був дуже цікавий. е, Пристрасті, емоції, п'ять фолів в першому таймі було. А що скажете ви по грі, які емоції ви?
Емоції якнайкращі, які тільки можуть бути, тим більше, що це вольова перемога. І тим більше, що виконали установку тренера, тому що ми розуміли, що так як у нас зараз багато травмованих і не дуже злагоджено, можливо, десь граємо через те, що ну, нові гравці, ми даємо можливість новим гравцям зіграти. Ми виконали установку зіграти дуже дисципліновано зі своєї половини поля і грати на контратаках. Тому прекрасні відчуття, тим більше, що це перемога може бути ключова для нас в плані навіть моральному, моральному, тому що трохи ми втратили очок, там не повинні були втрачати.
Ну, от так, звісно, морально воно е, може піти все іншим шляхом. А в першому таймі все ж таки емоції брали своє, да, п'ять фолів. А чому так сталося?
Ну, насправді, з одного боку, це п'ять фолів, так, може бути шостий, з іншого боку, це показник того, що команда бореться. Тому що, ну, в міні-футболі ми навіть бачимо на професійному рівні, коли команди грають, то виграють ті, які борються, які е, йдуть в пресинг, в контрпресинг. Нас тренер змушує грати в контрпресинг. Головне, що грали не брудно. Фоли, фоли це таке, це, це ознака того, що ми боролися. Тому я задоволений, як команда боролася, бо цього трошки не вистачало. Особливо молоді гравці, які технічні, от іноді, іноді забувають про те, що треба боротися сьогодні, прямо прекрасно, молодці.
Контрпресинг змушує бути фізично підготовленим. Це важкі тренування у вас на те, щоб контрпресинг відпрацьовувати.
Хоча ми і Young Business Club, але середній вік у нас тридцять п'ять плюс, і ми цю молодість хочемо продовжувати, і це робиться за рахунок тренувань. Ну і велике, велика вдячність, звичайно, що тренеру, який цю фізику нашу тримає на високому рівні.
Дякую, бажаю вам успіху з перемогою і фізичної підготовки.
І вам, і президенте, як і обіцяли, перемога.
З перемогою!